Вітання, мої дорогенькі. Ні, ну вигнав мені чоловік машину. Ну, ну хіба він не розуміє, що то треба було її в холод, я би не пройшла два метри. Катастрофа, в машині пекло. А я їду до коліжанки. А я їду до коліжанки. Фу, ну я... <laughs> Зараз воно, зараз воно буде холодніше, але поки що то пекло, ні? Вже маю стати в магазин, завернути, когось морозиво взяти. <laughs> Напевно, що так. Пекло таке, що аж, е, пекло таке, що аж е, руль у руки пече. Ну, так? <laughs> Ну, але нічого. Зараз попустить. <laughs> Так, іду в магазин. Зараз хіба їй зателефоную, що її треба взяти. Можливо, їй щось треба взяти. А порохи, а порохи катастрофічні. Від цієї жари такої. Іду, іду куплю те, що маю купити, і все. Бо я не годна всій машині вже витримати. Мені дуже душно, все страшне. Добре, іду. Так, все, я купила те, що мала купити, і їду. І їду. Не? Їду. Сонце таке пече, сонце, що, що я не знаю навіть. Але їду, вже буду на місці там, і вже тоді, тоді вам щось зніму. Не знаю. Вроді і не попереджую ту коліжаночку, вона знала, що я маю бути зранку, але не тепер. <laughs> А я затрималась, де то мені чоловік каже, вже зараз буде вечір, я їсти схочу, а ти ще не, не їхала. Не їхала, не їхала, не мала як. І не їхала. Але їду. <laughs> Їду. І зараз буду. Скільки тої їзди. Ненадовго, я ненадовго, я жартую з вами, ненадовго. Але їду. Нічого не робимо, абсолютно нічого не робимо. Чоловік зранку там обійшов, е, що там ті курочки, і все. Я сказала, на двір ані кроку би ти мені не виходив. Ага. <laughs> Їду, їду, їду. Засуваю е, шкла до того, що порохи. Ну, де мої окуляри? Окуляри лишила. Їду. Помаленько треба їхати. Тут уже є ми, та як польова дорога, знаєте. Але мені, як вам сказати, мені до неї сюди краще заїхати. Я сюди заїду в вулицю, і вона зразу тут живе, крайня хата. А там мені треба їхати, розвертатися або сюди виїжджати. Ну, я вже краще так зроблю.
Бачите? На польову дорогу заїжджаю зовсім. Сюди до сестри моєї можна їхати, тако на гору. Всюди так можна їхати. Так. Дивіться, мої хороші, я тут стала, оце в долину, туди треба їхати до коліжанки. От туди ті верби, це до коліжанки їхати треба, от, от туди. А там вверху навіть видно мої сестри, на тій вулиці, видно мої сестри хату. Бачите, з коричневою там металочерпицею. Чи то не, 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 ну, то просто бляха така полосата, але отам вона живе. Ото йде вулиця така, все від городів в них. Бачите? Лишила машину, нічого не їде, я лишила машину просто так. А, це соя ще. Хочу вам показати і зайти самі на той соняшник, що ми колись, хто за мною слідкує, ми були на тому соняшнику з коліжанкою. Бачите, який соняшник? Бачите? Яка красота, вся соняшник, соняшник, поле з соняшником. Ціле поле з соняшником. Угу. Вам знімаю. Зараз попробую, чи той соняшник дійшов, чи не дійшов, чи він стиглий, чи не стиглий. Вже вроді поопускав свої голови, але чи він стиглий, чи ні, то я не знаю. Показую вам, мої дорогенькі. От показую вам весь цей соняшник. Красота, красота. Зараз вам покажу. Зараз подивлюся сама. Бачите, як голову зігнув. Бачите, і я рукою тримаю. Бачите, який соняшник. А, та він ще не спілий, напевно, що. Але бачите, який є. Колись ми дітьми той соняшник ломали, приносили. Ну, знаєте, то було колись дитинство. Тепер я не знаю, чи хтось так. Ну, діти, може, ще так роблять. Ні, не роблять, певне, бо всі діти нічого не люблять. Всі діти таке не признають. То ми признавали лише. Ми любе, щоби, щоби було, ми то то, ми то, то ласували, бо для нас то було, чекайте, чекайте, бо для нас то було, але це ще сировий, велике значення мало. Ну, тепер діти того не хочуть. Але, знаєте, якісь такі дрібненькі. Якісь, або я показую, якісь такі дрібненькі. Угу. Я його навіть не можу, не можу з'їсти. Отаке во. Добре, добре, їду я до коліжанки, бо, бо вона, напевно, що чекає. Я вам покажу, що в соняшнику, бачите, вже не лізу всередину в той соняшник, як ми тоді, що ходили на, їздили на гриби, але просто вам так покажу в такому соняшникові. <laughs> Отак. Отак, така красота. А вітер тут провіває, такий вітерець, файно, файно, файно. Отак, файно є. <laughs> Файно є таке поле. Україна живе.
Хоч йде війна, йде війна, але все одно люди працюють. Народ працьовитий. Добре, поїхала я. Ще вам от зніму на одну секундочку і йду до машини. Так, так. Знаєте, я вам скажу, е, от вийшла я, е, вийшла я от сюди на поле, подивилась зразу, ну зразу вам скажу своє, ой, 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 своє відчуття. Ностальгія у мене така якась. Від чого то, то так, чи може того, що... Ну от в мене ностальгія, ви знаєте, за тим всім. Так, нічого того вже. Це я говорю для, ну, мене переважно слухають такі, як я, в такому віці. Ну, може, ще в мене там є трошки якихось молодших чуть-чуть, там, е, моїх підписників. Заходять і чужі люди, е, переглядають. Але хочу вам сказати, підписуйтесь на канал, мої дорогенькі, підписуйтесь на мій канал. Але хочу вам сказати, що, м, напевно, що ми в тому виросли, і тому така ностальгія. Ми то, то любили, в тому ми жили, для нас то було добре. Може, хтось мені напише, яке там було добро. Ну, я вам хочу сказати, що е, було ліпше, як тепер. Маємо все, ми маємо все, але немає спокою. От немає спокою. Ми маємо що одітись, ми маємо що їсти. А це половина, половина нашого народу. А половина страдає, а половина по світі роз'їхалася, а половина взагалі в голоді. І страдають люди. Так що я рахую, що ми жили. І ми вірили у завтрашній день, і ми надіялись на то, і діти до школи спокійно ходили. І не були ні голі, ні, ні босі, скажу. Добре, добре, бо вже трясе телефоном і машину, і, і їду я. <laughs> Де там, не чую маршу? Я приїхала. <laughs> Яка, яка біда? Ну, то, ну, ну, то така судьба, а тут марш не грає, давай, я виходжу. <laughs> Давай, давай. <laughs> Ну, що робити? Ну, що робити? Ми, ми, ми... Таке собі. Та нічого не кажу, нічого не кажу, нічого не кажу, всім співчуваю, але я приїхала і йду. Вона шукає марш, ви чуєте? Шукає марш в телеф...
Шукає, шукає марного не знайти.
в телефоні.
Заходи, не бойся.
<laughs> Добре, йду, йду, беру сумку, сумку, сумку і йду. Давай.
Сумки заберу.
Подивіться, подивіться, який у коліжанки котик. Кіць, кіць.
Нюшка, Нюша, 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 так, Нюша.
Як то, кіточка? Боже, яка файна.
Нюшка. А вона так любить гратися.
Боже, яка файна. Моя ти Нюшечка, а вона не має ще котів, та Нюшечка, котик.
А вона й не буде мала.
А так? Моя ти мочонька, така нюшечка, така, така маленька, така маленька Нюшечка, яка ти файна.
Нюшка, вона не боїться, ні.
Ти звідки така файна? Де тебе взяли? Боже, як...
Нюшка, вона така сидить, лежить серед цього, е, серед хати.
Боже, не бійся, не бійся, котусику.
Нюшка, ходи сюди, не бійся, Нюша, ходи сюди, ходи. І вона зачіпає за руку, кажу, Нюша, може ти хлопця так зачіпаєш? Може це ти він, а не вона? А я йду, а вона таку лапку, хопа.
<laughs>
А я ще оберну, а вона вже стоїть, дивиться на мене. Я знову йду, вона хоп за лапку.
А, ти така, ти така забавна.
Нюшка.
Подивіться, мої дорогенькі, у коліжанки є що показати. Ні, в мене теж таке є.
Та чого ти, в тебе є?
Теж в мене є ті грамоти, у мого синочка є грамоти, просто ви всі на стіну, і я так зроблю.
Ну, ну, ружу.
Боже, і я так зроблю. Я всі в шкафчику тримаю його грамоти і тримаю його медальки, а це внук, внук коліжанчин.
Да.
Зараз я покажу вам цього внучка. Оцей вот така. Видите, який в неї внучок? Що це во він має всі грамоти. Молодець, молодець, Віталік, молодець. Файний хлопчик. Бачите, який в грамотах. Ай, Боже, діти повиростали і все. Каже, коліжанка, там квітку покажи, яка в мене є квітка, яка вперед су квітку покаже.
Що квітку обов'язково.
Су квітку, а то вони вже решту квітки. Боже, в неї там на дворі такий квіток, я вам зараз того назнімаю, щоб ви зараз, мені треба буде за три ролики для цієї коліжанки.
А, ай-яй-яй. То, ай-ай, вже таки така біда.
Ну так, ну так, дуже файно, все файно. Зараз я вам покажу ці цвіточки, все, що там в неї є.
Ні-ні, всі, всі, всі точки не знаю.
На дворі, ну, на дворі.
А, до дворі так. І чи третє, чи десяте.
До... <laughs> Подивіться, яку квітку в неї, яка квітка в неї є. Подивіться, що вона мені показувала. Така файна квіточка, подивіться, як файно цвіте.
Я тобі дам, як буде цей.
Воно якимось, яким воно, якимось кольором таким, навіть не, ну, воно, певно, аж колір міняє.
Ні, оранжевий, а я ж тут вже розовіще тут це.
Боже. А воно, ну, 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 дуже файна, дуже файна красота.
Вона вже розпускає, видиш?
Дай мені, щоб я це е, зняла добре, подивилася на ці квітки.
Що мені обернути в'є за другий бік? <laughs> Червоним.
Квітці. Файно, дуже файно, дуже файно. Ви видите, щось я зараз вам покажу, щось коліжанка дивиться по телевізору, ви не думаєте, що це воно тако просто. Подивіться, що вона сі дивиться.
Ти лесбіянки плечеш.
Видите? Ви видите, що вона сі дивиться? Видите? Отак, всіх дівчат наших українських вона дивиться. Красота?
Лісопедний батальйон.
О! І той зараз буде лісапетний батальйон зараз співати. Дає житті. Ага.
Дивіться, Нюшечка вже пільнує, пільнує канапочки, вже сидить.
Ньошка. Ньош.
А коліжанка наготувала, ви подивіться на ту, на ту коліжанку. Це в тебе що, водичка така, так? Чи це е, такий сок е, виноградний роблений, так?
А за то, солодкино.
А це солотвина? Або вона нюхає, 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 най собі понюхає, кукурузу маєш варену.
Нюш, нюш.
Боже, о, кукуруза варена, що їмо? Ей, Боже, ми що їмо?
Йо, має, робимо правильно.
Володику, ходи, птасю, ходи.
Ходи, Оксаночку, сюди.
Ходи, будемо зараз тут їсти і зараз солотвину. А я не купила того винця у солотвину.
А я, я думаю, на всяк, я взяла село, взяла.
Ну нічого, я думала, що я ще раз буду? Ні.
Та я так думала. Це все через тебе.
Боже мій. Добре. <laughs> Добре, давай, сідай.
А де по з того боку сюди? А ти?
Дивіться, які у коліжанки. Подивіться, це і коліжанки. Видите, подивіться.
Ей, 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 які яка бідосі.
Подивіться, як, як тут живуть бідні сироти. Дивіться, яка тут бідосі всіх людей. Видите?
Ти тепер всі близько звідти.
Ви подивіться, які тут біди всіх людей.
Боже, чи перший перець.
Дивіться, дивіться, яких квітів. Дивіться, яких тут квітів, якої тут краси.
А кистані ти хапнула кистані?
Не хапнула і не хочу хапати.
Ні, ні, то ті ні.
Я маю свою.
Ті ті файний перець. А ти, перес- а ти свій перець пересадила?
Ай-яй-яй, яка красота. Ну, ще не встигла, але вже він в мене теж вже є перець.
А видиш, який він має бути, якийсь такий ніби синий, де, о, і жовтий, де, і червоний, де всякий.
Ага. Подивіться, який перчик в неї є. Мені дала такого, я мушу пересадити. Ще не пересадила.
Пересадись, він великий, великий дуже.
А це що маєш ще?
А це якийсь вазонок діти був на день народження посадили.
Апельсини?
Він же, ні, це якийсь такий декоративний.
Апельсини? Боже, Боже, Боже.
Вони це. Ну, не гавкай, бо ми гавкаємо теж.
Та не гавкай ти, ні? Ми самі вміємо гавкати.
А перчі, певно, ще на городі. Я подивився на городі.
Ага. Файно, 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 файно. Прийшла до коліжаночки, а в неї тут красота.
У неї красота. Всі верби, які двійські верби.
Угу, угу.
Це я з Криму, з Криму принесла щепку буде.
З Криму?
Так, так.
Ну, то мені таку шепку теж можна буде дати.
Поїду в Крим і, і принесу прийду.
Поїдеш в Крим і привезеш мені.
Так, привезу і обов'язково.
Добре. <laughs> Дай буде, дай буде. Слухай, я як навесні дочекаю, я теж таке хочу. Це город коліжаночки такий, видите, який в неї городець коліжаночки є.
То не назбирай.
Файно тут во, яка краса. А в неї вічна водичка тече. Зараз я вам покажу, де вода тече.
А там, там є що показувати. Там я.
Ну, а то на, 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 що є показувати? Вода тече. Що в тебе тут є?
Віські кавунчики, віські кавунчики.
Кавунчики.
Дивись.
Боже, подивіться, які кавунчики в неї.
Ось там десь.
Кавунчики.
Ти ой, віські кавунчики.
<laughs> А де? Да ти будеш, будеш на рік їла?
Удо, десь там і друг, ото може ньошка.
<laughs> На рік, на рік.
Ньошка є.
Аж на рік будеш їла. І нюшечка є, модьонька така нюшечка є, і кавунчики є. На другий рік будеш їла ті кавунчики. Так, Нюшка, так, Нюшечка, так. Нюшечка маленька така. А ці квіточки у мене колись були, і Ольги є. Але я, як? Десь я їх знищила, я не знаю, що так сі стало.
Треба зібрати насіння.
Ну, ну, ну. І все, і файно є, файно є.
А це я садила чорнобильці, <laughs> вийшов вони чуєш.
Чорнобривці, ні? Це, це такі, це такі високорослі чорнобривці.
Чорнобильці.
<laughs> А, красота. Красота.
Так.
Ой, але ще не знімаємо всякої всілякої, як воно лише не знімає, як воно лише не робить. Боже, Боже наш. Добре, файно є. Дивіться, яка красота. Яка красота. І грушечки, і квіточки, і ми.
Ой, кой. Як квіточки.
Квіти, як квіточки, в квіточках і ми квіточки.
І ми квіточки.
Люди, файно, яка красота. Файно.
Як квіточка.
Файно. Виключай.
Ну, там
Подивіться, подивіться, яких квіток коліжанки, яких розів, яких розів. А подивіться, який соняшник виростила. Ви такий соняшник високий?
там підмет.
Це страшне, це страшне. Це треба так любити, щоб таке все того насаджувати кілько. О, подивіться, що в неї робить. Дивіться, яка красота. Ой, ще, ще сі зашпортаю, впаду до холєри за тих квіток. Подивіться.
Ноги точно не падають.
Подивіться.
Він би там яма.
Боже, Боже. Ой, дуже все файно, дуже все делікатно. Все файно. Ой, холєра. О, запхала руки, запхала руки в троянди. Файно. Добре, добре. Красота, красота. Дивіться, ще вам по сім боці показую. Видите, подивіться, які величезні. Подивіться, які великі ці троянди. Подивіться, які файні, як цвіте ще в неї. Дивіться, дивіться, які красоти. Ой-ой-ой. Пальці подерла до тих е, трояндів. Подивіться, які красоти. Подивіться, все.
Близько лізла до них.
Все у квітках, подивіться. Все у квітках.
І ті ти от його спереду коло дверей.
Боже, все, все у квітках, все у красота.
От от от.
І са дівчина. Подивіться.
Все обов'язково. А ті от ті коло дверей.
<laughs> А я і коло дверей, і попід двері, і поза двері, і все.
Да. Ай.
Подивіться, вона мені повні торби надавала якогось пакунків. Що вона мені там надавала, я не знаю. Зараз я дала буду дивила.
Ай.
Не знаю, що вона, що вона дає, я не знаю.
Я не дав би собі.
Дає мені, дає. Казала, щоб я в неї ночувала.
А тут я ще тобі булочку би дала тобі.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Я собі булочку дам.
Дивіться, дивіться, які, які яблука. Подивіться, які яблука.
А ці квіточки, чого пані?
Боже, подивіться, які яблука в неї. Облипла ця яблінка, облипла, облипла просто. Що тобі ще зняти?
А ці квіточки червоненькі, чи вони цілонькі.
Божечко мій, ще квіточок і червоненькі зняти. Є і квіточки, і там є, і там є рози десь в деревах.
Яблучка сильне, подивись, вони так як накладені.
Все файно, все файно. Ми жартуємо, ми жартуємо, все файно, все дуже файно.
Яблуночки фе.
Відправляємо в гості, де марш?
Що, будьмо.
<laughs> Будьмо.
Не поминайте лихо.
Що, їду я додому з того всього. Їду, бо треба чоловіка годувати, вечерю треба чоловіку дати.
Я, я.
І квіточки свої треба влити.
Так, я б долила, я б до квіточку дивилася. Я квіточка, па-па, па-па.
<laughs> Папа.
До зустрічі.
<laughs> Їду, їду. <laughs> Їду, їду додому. Все, все, файно є, файно є. Па, честь. <laughs> Їду. Зараз буду дома. Зараз буду дома. Зараз каже мій чоловік, де ти так довго була? Де ти так довго була? <laughs> Ба, коліжанки, де мої окуляри? Десь є. Десь є. <laughs> А чоловік для мене відкрив ворота, жінка приїхала, він сі тішить. <laughs> А?
Не прийшлося заїхати забирати.
<laughs> Що ти кажеш? Добре, що не прийшлося їхати ще її забирати. <laughs> Добре, добре. Тімка, ти чого там? А він перейде через город? Чи, чи його пустити? Пустити його? Ні, я не хочу. Тімка, тебе пустити?
Я сам.
Тебе пустити, Тімоха? Ай, боже мій, боже мій. Давай, заходи. Ай-яй-яй, ай. О, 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 яка, яка тут любов. А о, яка любов. Видите, що він робить? Та буде, Тімка, буде того позування.
Йди он до неї. Іди до неї.
До мене не можна. <laughs> До мене не можна.